З нагоди Дня вишиванки Національна спілка журналістів влаштувала святкову зустріч. Журналісти читали тематичні вірші, а запорізькі майстрині презентували вишиті рушники та писанки з українськими орнаментами. Серед них був один особливий експонат, йому сто вісімдесят років, і це половина рушника. Інша перебуває у Хмельницькому. Цей рушник – символ об'єднання українців. На заході також запропонували учасникам вишити кілька стібків вже на іншому рушнику. Разом з цим представники ен ес же у отримали у подарунок книгу, яку очільнику козацького руху Дмитру Сухініну вручили на одній з конференцій у Молдові.
Були присутні письменники, журналісти, люди, які воювали, а потім стали учасниками руху інформаційного спротиву молдовського. Я хочу подарувати її вам, пані Наталя. Маю честь, шановні колеги, представити нового члена нашої міжнародної спілки українських козацьких письменників, козацьку берегиню Наталю Кузьменко. Слава Україні!
Завершили святковий захід невеликим концертом. Ансамбль «Пернач» виконав для учасників зустрічі українські народні пісні. У репертуарі як ліричні, зокрема і на вірші Ліни Костенко, так і жартівливі композиції з елементами театральної постановки.